Неділя, 30 квітня, на 11 каналі підсумковий випуск. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. 431-ша доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні? Дивіться далі. Новий дім для маріупольців у Дніпрі відкрили перший в Україні гуртожиток для переселенців зі знищеного окупантами міста Героя. Проживання безкоштовне, там розмістять майже 130 людей, які найбільше потребують житла. Половина з них – діти. Окрім кімнат, всередині багато локацій для відпочинку, навчання та гри. Перші враження маріупольців далі в сюжеті.
Возле нашего дома недалеко ихняя школа, 39-я ее разбомбили, 30-ю школу разбомбили. И мы уехали в Днепр.
Юлія – багатодітна мати. Разом із двома синами, донькою й чоловіком вони евакуювалися з Маріуполя на початку російського вторгнення. Вже у Дніпрі дізналися, там втратили усе. Окупанти зруйнували їхній будинок.
Разрушен и разграблен. Там бойлер стоял, его, видно, хотели снять или сорвать. Там пошел, ну, вода короче, вытекла. И там пол был с подогревом, ну, все позамыкало. И пластик внутри, грибок пошел, и развален наполовину дома.
За рік життя в Дніпрі родина змінила 9 осель. Безкоштовні давали ненадовго, а орендувати дорого.
Месяц первый, второй, и еще и риэлторы все равно свое брали. Ну, в районе 20 тысяч изначально нужно готовить, чтобы снять было квартиру. Тяжело, постоянно с детьми, постоянно для них стресс. Дети хотят, ну, свой угол, свое, знаете, пространство, ну, как любой человек.
Саме для таких сімей з Маріуполя взялися облаштувати гуртожиток у Дніпрі. Проживання безкоштовне, плата лише за комуналку. Будівлю одного з вишів капітально відремонтували, обладнали новою технікою кухні та пральні, створили локації для навчання з ноутбуками, зони для відпочинку та дитячих ігор. У кімнатах пластикові вікна, ліжка з ортопедичними матрасами, багато шафок. Усе нове. Якістю житла мешканці задоволені.
Я очень довольна, честно. Я очень рада, я <laughs> расстроилась, я не ожидала, конечно, что будет столько внимания к этому всему.
Сьогодні жителям ключі від нових осель вручали два мери – Дніпра та Маріуполя.
Ми дуже раді тому, що Дніпро став для вас новою батьківщиною. І ми дуже раді вас приймати, ми дуже раді допомагати.
У чотириповерховій будівлі розмістять близько 130 людей. Майже половина з них – діти. На проєкт витратили 36 мільйонів гривень від держави, міського бюджету Маріуполя, міжнародних організацій. У планах цьогоріч підготувати ще два гуртожитки для маріупольців у Дніпрі.
Наступний крок – це побудувати так само ще дві будівлі, і це вже 333 квартири для наших маріупольців, які так само дуже чекають реалізації цього проєкту.
Роботи з реконструкції планують розпочати у травні та закінчити до холодів. Нині в Дніпрі зареєстровані понад 150 тисяч переселенців, з них 20 тисяч з Маріуполя. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
В Україні може знову настати дефіцит світла. Усе через ремонтні роботи навесні та влітку. В Укренерго пояснюють, ракетні атаки завдали чималих руйнувань. І досі є глобальні пошкодження на електро, тепло та гідростанціях. Аби відновити енергосистему, задіють усі ресурси. Як результат, можуть повернутися до практики відключення.
Ми будемо активувати всі наявні генеруючі потужності влітку для того, щоб в період ремонтів підтримувати баланс енергосистеми. Але можливо, що потрібно буде замість експорту електроенергії, який наразі здійснюється, використовувати також імпорт для покриття нашого споживання.
У шістьох проти 40 рашистів. Далі історія про бійців Дніпровської тероборони, що відбили потужний штурм росіян. Окупанти пішли в атаку на важкій техніці під прикриттям артилерії і мінометів. Але завдяки майстерності наших воїнів понад чверть загарбників отримали квиток на концерт Кобзона, а решта в паніці втекли. Саме за цю перемогу тероборонців відзначив президент Володимир Зеленський. Як усе було, нашому Владиславу Авдієнку розповіли учасники бою.
Я в військкомат ходив майже місяць, мене відкладували, відкладували, кажуть, ми вас записали, прийдіть пізніше.
До рашистського вторгнення Сергій займався проєктуванням та встановленням сонячних панелей. Престижну роботу покинув заради батьківщини. Вже рік він воїн Дніпровської ТРО, позивний «Кіт». Розповідає, черговому наступу росіян передував потужний артобстріл.
Нас спершу крили мінометами, а потім десь о 5-й почули звук БТРа, нас закидало димами.
На двох БМП окупанти привезли десант. Рашистів прикривав ще й танк. Атака розвивалася стрімко, і наші хлопці втратили один з флангів, розповідає другий учасник бою Фауст.
На жаль, на лівому флангу кулемет нас підвів. Ворог закидав гранатами, лівий фланг довелося відійти від нього.
На позиції було шестеро наших захисників. Натомість ворог кинув на штурм зо чотири десятки добре оснащених кадрових військових.
Сотня АК, Нічники, тепловізори, гранати, ну, вони були заряджені повністю.
Але тероборонці не розгубилися, швидко розподілили обов'язки і дали бій. Фауст був за кулеметом, Кіт із побратимом постійно змінювали позицію і працювали з автоматів.
Я і ще Аріс, да, ми стріляли, ми бігали по окопам, вилазили, стріляли, кидали гранати.
Командир відділення Сергій із позивним «Сеня» прикривав один із флангів та палив по росіянам із гранатомета по-сомалійськи, виставляючи з окопа тільки руки, згадує побратим воїна Віктор.
Так як виходити не можна було, на витягнутих руках просто він підняв цей гранатомет, я повторюся, він був високий і довгі руки, це в мене короткі. Він так стріляв.
Така нестандартна техніка спантеличила ворога. Недовго рашистів прикривала й бронетехніка. Ворожий танк злякався наших гранатометників. БМПшки ж втекти не встигли. Наші хлопці відкрили вогонь ще із радянської розробки СПГ. На максимальній дистанції пострілу одну машину знищили, ще одну підбили. Також дали смертельного прочухана ворожій піхоті.
Наступ був з двох флангів. Ми стріляли спочатку на правий фланг, потім десь під 90 градусів розвернулися на лівий фланг почали стріляти. Ми зробили 28 пострілів, майже всі вложили. Стріляли добре, спини мокрі були. Хлопці вже з ног падали, там заряджать, снаряджать.
Виснажливий бій тривав понад 3 години. Наші перемогли, бо вчасно помітили та інтелектуально переграли ворога.
Саме головне, аеророзвідка побачила, що у нас насувається ворожа техніка. Нас попередили, ми заздалегідь приготували все, що тільки можна, зарядили все, що тільки можна. Комунікація поміж нами була, всі знали, що нас обходять, кожен вже розумів, що лівий фланг не наш. Ми якби почали просто колову оборону тримати і все. Послали людину в тил, відпрацювали в тил, відігнали, відбили лівий фланг, ну а потім знову вирівнялися.
Рашисти втратили у бою з десяток убитими, ще до двох десятків пораненими. Наші ж хлопці відбили штурм без втрат.
Наші хлопці вийшли з мінімальними пораненнями, контузіями, і Арієць зазнав там осколкових поранень. Але всі хлопці повернулися живі.
Саме за цей виснажливий бій та гідну відсіч переважаючому противнику воїнів окремої бригади тероборони Дніпра навіть відзначив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні є за що відзначити бійців, які діють на Запорізькому напрямку. 128-ма окрема бригада сил ТРО. Дякую вам, хлопці, за відбиття атак.
Обороною позиції керував Сергій позивний «Сеня». За тиждень після переможного бою він мав отримати підвищення молодшого сержанта, але просто в цей день загинув на бойовому завданні. Документи за нього отримали побратими.
Це справді людина дуже надійна, дуже відповідальна. Коли ми бували з ним разом на позиціях, я завжди знав, якщо він стоїть там з якогось флангу, то я впевнений був, що я прикритий. Найгірше в цій війні, що з тої сторони гинуть найгірші їхні люди, а з нашої найкращі.
Після першої контузії Сергій повернувся в стрій за добу. Третю довелося лікувати у Дніпрі, але боєць прагне якнайшвидше назад на передову.
Я сумую за хлопцями, я сумую за цією атмосферою дружньою. Це наша земля, і нам повинно її звільняти якнайшвидше.
Бійці Дніпровської ТРО більше року тримають позиції проти переважаючого ворога, потребують відновлення та підкріплення.
Коли ми тут були влітку, воно явно було видно, що то піхота, наприклад, якщо намагалася щось робити, в основному це було ДНР і тому подібне. Їх досвід дуже низький. Зараз в основному регулярка. Це видно по тому, як вони працюють. Нам треба люди дуже, тому що ворог серйозний.
Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Без газу через помсту керівної компанії в одній з багатоповерхівок Дніпра вже майже тиждень немає блакитного палива. Мешканці стали буквально заручниками колишніх управителів їхнього будинку. Чи мали законні підстави вимикати газопостачання, з'ясовувала Софія Куценко.
Ось так стареньким кип'ятильником Тетяна Леонідівна підігріває собі воду на чай. Газу у будинку, де мешкає жінка, немає вже шостий день. Каже, вимкнули його без попередження. Люди навіть не встигли приготувати собі їжу.
Яйця крашені ще є, кілька пасочок таких манесеньких. Ну, то я їх і під'їдаю трошечки. Хліб з маслом ще йде.
Гарячої води теж немає, бо в квартирах встановлені газові колонки.
А що таке душ? Мочалку не мочила, та втерлася. Голову помити не можна.
Люди кажуть, газопостачання вимкнули за зверненням їхньої колишньої керуючої компанії, від послуг якої будинок відмовився ще взимку.
К нам
До нас прийшов представник цієї компанії перевіряти ветканали. Ми в нього запитали, на якій підставі, і сказали, що працівника не впустимо. Директор компанії сказав, що вони, як і раніше, обслуговують наш будинок і не визнають наш перехід.
ваш переход.
Одразу після, кажуть люди, компанія-попередник склала акт про недопущення їхнього працівника до внутрішньобудинкових мереж і направила його до Дніпрогазу. Там в законності таких дій розбиратися не стали і одразу перекрили газ в будинку.
Дзвонили до Дніпрогазу, вони мене перенаправили на оператора ГРМ. А вона сказала, що ми не пустили компанію ВДС, яка обслуговує наш дім. Я кажу, що ВДС не обслуговує наш будинок. Вона сказала, що Поки ми не пустимо ВДС, нам ніхто не підключить газ.
У компанії, яка нині опікується будинком, кажуть, протокол про зміну управителя подали одразу у всі необхідні інстанції, у тому числі і до Дніпрогазу. Ба більше, інженери обслуговуючої компанії перевірили димоходи та ветканали будинку і узгодили з газівниками експлуатаційний акт.
Таким чином, в Дніпрогазі ми, скажімо так, легалізували наше співвідношення, що газові мережі під контролем нашої компанії. У нашої компанії є відповідний дозвіл, ліцензія на обслуговування.
У Дніпрогазі запевняють, протокол про зміну управителя отримали лише цього тижня.
На даному етапі складений акт розмежування балансової належності. Це є перший крок. Повинен бути укладений договір на технічне обслуговування газових мереж загального користування. Надання копії такого договору, укладеного до нашої компанії, ми будемо мати змогу відновити газопостачання. Ну і відповідно від управителя має бути лист з проханням виконати роботи.
Газопостачання у будинку обіцяють відновити одразу, щойно дочекаються усіх документів. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Трагічні падіння з висоти. Шість дітей випали з вікон багатоповерхівок. Це статистика по області з початку року. Останній випадок у Дніпрі смертельний. Трирічний хлопчик помер на місці. Як уникнути трагедії та що загрожує батькам, якщо доведуть їхню недбалість? Дивіться в сюжеті Інги Лучкіної.
У Вінниці трирічна дитина випала з вікна шостого поверху.
Трагедія у Броварах. Чотирирічна дитина випала з вікна багатоповерхівки.
У Дніпрі трирічна дитина випала з вікна на п'ятому поверсі.
Заліз на підвіконня, сперся на москітну сітку, випав з багатоповерхівки. Це класична історія трагедії з вікнами.
Ми живемо достатньо високо, майже дев'ятий поверх.
Ірина Іванівна міцно тримає трирічну Софійку у руках. З жахом згадує день, коли онучка ледь не випала з дев'ятого поверху.
Я находилась на кухне.
Я перебувала на кухні поряд. Дивлюся, вона на підвіконні. Ну вона на підвіконні просто дивиться у вікно. А тут вона смикнула ручку і вона прям відкрилась, попри те, що щільно зачиняється. Купили замок для діток, аби вікошко не відкривалось.
Чтобы окошко не открывало.
Саме фіксація вікон може врятувати малечу, кажуть фахівці. Діляться варіантами.
Замок ось такого плану встановлюють в нижню часть стулки. Коли воно закривається, цей замочок ви закрили, то вікно можна відкрити на провітрювання, але неможливо відкрити в поворотному режимі. Другий варіант, коли сам замочок вставляється в ручку віконну, І коли ви не можете зовсім, в такому випадку ви зовсім не можете повернути ручку.
А ще можна встановити ручку із кнопкою. Якщо її натиснути, вікно блокується. Коштують такі види захисту від 135 до 1000 гривень, залежно від країни-виробника. У магазині кажуть, попит на такий товар збільшився.
В останній час це частіше і частіше батьки звертаються, бо вікна становляться більшою площею відкривання. Люблять всі, щоб було більше світла в домі, тому вікна склять його до полу.
Та статистика свідчить, малеча випадає зі звичайних вікон звичайних багатоповерхівок. Травми важкі.
Це завжди сполучена травма. Самі тяжкі – це черепно-мозгові травми, множинні переломи кінцівок та забої внутрішніх органів. Діти стали виживати частіше, тому що допомога стала більш якісна, більш новітні технології з'явилися, більш якісні алгоритми допомоги.
Цьогоріч на Дніпропетровщині з вікон впали 6 дітей, п'ятеро вижили. Трирічний хлопчик з Дніпра помер на місці. У поліції кажуть, зазвичай відповідальність на батьках.
Щодо кримінальної відповідальності, то передбачено покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі строком від 3 до 5 років. За адміністративним кодексом України про адміністративні правопорушення відповідальність передбачає штрафну санкцію від 750 гривень до 5100. Радимо батькам власним прикладом надати до свідомості дитини інформацію про те, що ділянка вікна та ділянка балкону є небезпечною ділянкою.
А ще батьки вкотре закликають не залишати дитину в кімнаті з відчиненим вікном, не дозволяти малечі гратися на підвіконні, встановити фіксатори та не розраховувати на москітні сітки. Інга Лучкіна, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Не стали чекати допомоги від влади і зробили все самотужки. Мешканці приватного сектору Одинківки власними силами оновили дорожнє покриття. Від глибоких ям страждали десятиліттями, зрештою самі зібрали гроші і залатали асфальт. Про ініціативних людей далі в сюжеті моїх колег.
Нам куди тут можна? От куди? Куди тут можна? Куди? Де тут можна проїхати? Це ж просто жесть. Ось отак треба. Отак. Отак.
Ось так ще на початку весни виглядала вулиця Орлина, що в Одинківці. Зараз від глибоких ям залишились лише неприємні спогади.
Отам була і отам була калюжа. Тобто отам, де сухе, отам той горбочок, і отам. Оце лише була прохідна частина, а оце все була калюжа повністю.
Погана дорога тут була завжди, скаржаться люди. Це одна з перших вулиць, що з'явилась в районі. Останні кілька років вона стала майже непроїзною. Мешканці неодноразово просили допомоги та зрештою з Кооперувалися, зібрали майже 200 тисяч гривень і самостійно оновили покриття.
60% у нас змогли здати кошти і приймали участь у цьому. Люди виходили з лопатами, підкидали. Коли люди відсипали відсів, який лежав біля дворів, на дорогу, щоб десь закрити ті великі, великі ці кучі. Коли маленькі діти бігали з совочками і підкидали, і всі виходили, і всі приймали в цьому участь.
Про капітальне оновлення місцеві не замислюються, бо це непосильна сума, коштів вистачило на ямковий ремонт.
Спочатку ідея була пригнати грейдер, який просто все розрівняє. Зрозумілося, що грошей вистачить трошки більше. Плюс з'ясувалося, що все, що не розрівняється, воно спухлиться, його треба буде трамбувати. Для цього потрібен каток. Майже все це наш гранульований 0-30 шлак.
Ремонтні роботи розпочали одразу на трьох сусідніх вулицях і вже майже завершили. Найближчим часом візьмуться за ще одну. Так, спільними зусиллями оновлять майже 5 кілометрів дороги.
Експеримент поки що розрахунковий, оптимістичний, що до восени воно точно має залишитись як є. В наступної весни, мабуть, треба буде якась косметика, тобто щось розрівняти, щось підсипати. Далі будемо дивитися.
Вулиця Орлина найдовша з усіх. Її латають точково. Спочатку там, де ситуація гірша. Деякі мешканці об'єднуються цілими родинами і ремонтують дорогу шматками біля своїх будинків. Ось тут, приміром, люди власноруч оновили цілих 200 метрів покриття.
Хлопці тягали самі десь близько 12 тонн вони цього з асфальтно-бетонного зрізу. Виняли трактор, він нам приїхав, все позрізав, все позакидав. І чекаємо на літо і теплу погоду, тому що тоді тільки зможна це все перекрити асфальтним зрізом.
Те, що дороги зараз не на часі, тим більше у приватному секторі, люди розуміють, тому і вирішили ситуацію брати під свій контроль. Результатом задоволені.
Ця подія дуже об'єднала людей, і ми хотіли цим прикладом показати, що тільки разом ми сила.
Але кажуть, якщо місцева влада таки захоче допомогти, не відмовляться. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Як жити після втрати найдорожчої людини? У Дніпрі відкрили фотовиставку, присвячену дружинам загиблих захисників. Головна мета проєкту – підтримати українців, які пережили аналогічне горе. Сюжет нашої Поліни Паламарчук.
Він казав про каблучки, що коли каблучка в каблучку, і якщо не залишається зазору, то це не все життя.
З посмішкою крізь сльози вона згадує про спільні з чоловіком моменти. Ангеліна – дружина загиблого військового. До 24 лютого він служив за контрактом. Після повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Про його вчинок дружина не знала до останнього.
Він нам весь час сказав, що він знаходиться в Києві. Він займався до цього навчанням мобілізованих людей. Він завжди казав, що ми повинні захищати свою територію міста Дніпро тоді, коли до нас ще не дійшли. Я знала, що він піде у саме пекло.
Він був командиром патрульного взводу. Загинув 6 жовтня на Донецькому напрямку. Перший, хто дізнався про страшну звістку – батько Ангеліни.
Вони їхали, забирали з другого підрозділу, я не буду казати який, з другого підрозділу забирали теж військовослужбовців, їх почали розстрілювати, і Олександр скерував машину в бік.
У Дніпрі презентували фотовиставку «Наодинці», присвячену дружинам загиблих героїв. Експозиція розповідає історії 5 жінок з різних міст України – Дніпра, Одеси, Львова, Харкова та Києва.
Це та біль, яка на все життя залишиться, і скільки би часу не йшло, але кожен раз, коли ти бачиш якесь місце або ти бачиш якийсь предмет.
Дивлюсь на усіх цих жінок. Біль, біль, сум, злість. І дуже сподіваюся, що усі будуть покарані, хто причетний до цієї війни в нашій країні.
Авторка світлин – львівська фотографиня Катерина Москалюк. З кожною з героїнь вона провела день. Жінки розповідали про улюблені місця, де проводили час з чоловіками, показували речі, які нагадують їм про коханих, та ділились тим, як намагаються жити далі, після втрати. Організатори кажуть, цим проєктом хочуть підтримати тисячі українських жінок та чоловіків, які втрачають на війні найближчих.
Такі жінки серед нас, на жаль, маємо багато втрат, і ми маємо якось підтримувати їх. Вони опинилися самі, і те горе, яке їх придавило, їм доводиться з ним жити. Ми хотіли передусім показати на цій виставці, що ці жінки, вони намагаються жити, вони намагаються жити з тим горем.
Загалом платформа пам'яті «Меморіал» задокументувала понад 2700 історій українців, які постраждали від війни. Це військові й цивільні, жінки, чоловіки та діти. Фото представили на міжнародних виставках у США, Великобританії, Данії та Японії. Побачити 5 історій у Дніпрі можна до 1 травня у виставковому просторі на Троїцькій площі. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Повісили Путіна, кремлівського диктатора, привселюдно стратили у мистецькому провулку Дніпра. А ще посадили за ґрати російських пропагандистів. Щоправда, це була лише інсталяція, яка допоможе нашим військовим. Як саме, знають наші колеги.
У сміттєвому пакеті та з мотузкою на шиї. Бункерного діда готують до страти, яка відбувається за лічені секунди. Закривавлений костюм, недбалий светр. І все це на мертвому диктаторі. Така інсталяція не лише для того, щоб порадувати дніпрян, пояснюють організатори.
Ідея нашої інсталяції така, що можна підійти, зробити фотографію і при цьому зробити донат на Збройні Сили України. Зараз збираються кошти на вантажівку безпосередньо на Бахмутський напрямок, і, ну, вважаю, що це буде така наша постійна робота.
Задонатити можна будь-яку суму. Розрахунковий номер ось на цій табличці. Окрім Путіна, сьогодні за грати посадили 12 російських пропагандистів. Тут можна побачити Соловйова, Лаврова, Симоньян, але це, звісно, не весь список злочинців. Тож інсталяція буде обов'язково поповнюватися. Такий арт-об'єкт буде прикрашати мистецький провулок щонайменше до кінця війни, кажуть організатори. Але й дніпряни вірять.
Цей перформанс буде в реалі, що він відбудеться, і ми побачимо, як на Червоній площі Путіна підвісять, можливо, у росіян там знайдеться мозок його підвісити, або наші ЗСУ прийдуть туди і зроблять це власноруч.
З надією на це Інга Лучкіна, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І це була остання інформація нашого випуску. Якщо маєте цікаву інформацію, звертайтесь на гарячу лінію. Також за нами можна слідкувати у соцмережах. Залишайтеся з 11 і бережіть себе.